Американський президент більше зацікавлений у бізнесі з Росією, ніж у мирі. Польща може отримати п'яту частину коштів із оборонного фонду ЄС. Польща скеровує кошти на боротьбу із голодом у Судані. Президент США Дональд Трамп відмовився виконати погрозу санкцій проти Росії під час розмови з європейськими лідерами. Про це інформує газета «Нью-Йорк Таймс». За словами представника Білого дому, причиною є бажання дати американським компаніям можливість вести бізнес із Росією. В аналізі газета зазначила, що після розмови з Путіним президент Трамп змінив свою позицію та вирішив, що війна не його проблема. Як повідомляє газета, Трамп після розмови з Путіним заявив президенту України та іншим європейським лідерам, що Росія та Україна повинні самі знайти рішення війни. У результаті Європа зараз рухається до нових санкцій, тоді як Сполучені Штати, схоже, готові рухатися у протилежному напрямку, пише видання. Це саме той розкол, який Путін намагався створити та використати протягом останніх двох десятиліть, підсумовує газета. Сьогодні посли країн Євросоюзу мають узгодити кредитний фонд на озброєння у розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро. Очікується, що наступного тижня його остаточно схвалять міністри Євросоюзу, а з червня він буде доступний для країн. Це один із елементів плану озброєння Європи. Віце-прем'єр-міністр Польщі і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив учора в Брюсселі, що Польща розраховує на великі кошти із фонду, який пропонує дешеві кредити та значне зміцнення внутрішнього сектору.
Korzystne warunki dla polskiego przemysłu zbrojeniowego stają się faktem.
Вигідні умови для польської оборонної промисловості стануть реальністю.
Liczymy na sto dwadzieścia sto trzydzieści miliardów złotych.
Ми розраховуємо на сто двадцять - сто тридцять мільярдів злотих.
To była wielka pula, gdybyśmy tak środki mogli skorzystać.
Це велике джерело, якщо воно стане нам доступне. З того часу, як ми почали ці розмови про збільшення оборонного фонду, для нас змінилися діаметрально протилежно зі знаком плюс.
Te warunki od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje, momentu, kiedy rozpoczynaliśmy od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje dla polskiego przemysłu zbrojeniowego zmieniły się diametralnie na korzyść.
Серед військової техніки, виробленої в Польщі, фінансування може отримати зенітно-ракетний комплекс «Піорун», гармати гаубиці «Краб», бойова машина піхоти «Борсук» та мінно-загороджувальна машина під кодовою назвою «Баобаб». Кошти із кредитного фонду будуть перераховані на проекти, подані щонайменше двома країнами. Але, і що важливо для Польщі, положення також дозволяють фінансування проектів, що реалізуються однією країною. Варшава скеровує кошти на боротьбу із голодом в Судані. Очільник польської дипломатії оголосив про перенаправлення грошей на цю мету. Радослав Сікорський заявив у Брюсселі, що кошти на це уже передбачили і вони будуть перераховані цього року. Він зазначив, що минулого року Польща майже удвічі збільшила фінансову підтримку міжнародних гуманітарних організацій та агентств ООН. Окрім України, допомога була спрямована на Близький Схід та Африку.
Mamy katastrofalne Klęskę głodu w Sudanie.
У Судані катастрофічна ситуація із голодом.
Proszę się przyjrzeć tej sytuacji, bo tam nie ma mediów, ale ofiar jest więcej niż w strefie.
Варто звернути увагу на це. Там не працюють ЗМІ, але жертв там більше, ніж у секторі Газа і Україні разом узятих.
Ofiar jest więcej niż w strefie Gazy i Ukrainie razem wziętych.
За даними ООН, Судан – єдина країна у світі, де панує голод. Уже понад два роки там триває громадянська війна.